Доброго дня, шановні українці. Понеділок, 20:00, значить, з вами я, Микола Мельник, і ми будемо говорити про політику, перекладати з політичної на українську і розбиратися в тих хитросплетіннях, якими нам щодня годують наші прекрасні ЗМІ. Ну, поки я готувався до ефіру, починаючи з обіду, з'явилися дві прекрасні і цікаві новини, які вже зараз розривають Фейсбук. Перше, це те, що апеляційний суд скасував міру запобіжного заходу, таку як заочне затримання для Януковича. Ну, всюди почали кричати «зрада», хтось почав кричати «ну ні, яка це зрада, взагалі яка різниця, якщо вже є вирок по ньому». Ну, хочу зауважити наступне. Звичайно, взагалі немає значення, які рішення приймаються відповідно до Януковича, якщо ми виходимо з мети його фізичної посадки, поки він в Ростові. Тобто він знаходиться в Ростові, і жодним чином вплинути на його долю ми не можемо. З іншого боку, я більш ніж певний, що це зроблено його адвокатами для того, щоб потім оскаржувати всі подальші рішення українського судочинства як політично вмотивовані. Тому що не так страшне рішення, яке наразі прийняла апеляція. Важливо те, яка там зазначена формулювання, чому відносно Януковича скасований запобіжний захід у вигляді заочного затримання. Я думаю, все ж таки через політичне мотивування, і це стане підставою для оскарження рішень щодо Януковича в Європейському суду з прав людини. Я дуже бажаю, щоб до цього не дійшло, але щось мені так здається. А друга новина, яка знову ж таки дуже багато потішила, особливо мене з негативної точки зору, це те, що заступник міністра охорони здоров'я пані Микичак сказала, що не так вже страшний той локдаун вихідного дня і взагалі підприємці. Якщо ви не можете заробити, то шукайте альтернативні джерела надходжень або йдіть працювати в лікарню. Ну, що хотілося б сказати, а не пішла б ти сама працювати в лікарню? Подобається чи комусь, це не подобається, але фізичні особи-підприємці, самозайняті особи утримують цю прекрасну державу з наших податків. І Микичак, і Степанов, і всі інші взагалі можуть годуватися. Саме з наших податків був сформований фонд COVID-19, по боротьбі з COVID-19, який мав бути направлений на боротьбу з COVID, а не на дороги. І ви це все, хлопці, просрали. Замість того, щоб направити 66 мільярдів, які вам, ну скажімо так, які ви сформували в своєму спецфонді на боротьбу з пандемією, на те, щоб застрахувати лікарів, на те, щоб врешті-решт купити кисень хворим. Ви побудували дороги. Круто. Круто. Тож тепер більшість українців рано чи пізно повезуть в лікарні або в морги, але по гарних дорогах. Проблема не в тому, що в нас пандемія, проблема в тому, що ви просрали гроші і зараз намагаєтесь перекласти всю відповідальність на підприємців, які вас, до речі, годують. Тож Міністерство охорони здоров'я треба все ж таки щось робити з комунікацією, не давати можливості відкривати ротяки заступникам міністра, які в житті не пропрацювали в бізнесі і просто не знають, як заробляти гроші. Також дуже цікава новина, яка мене потішила, це заява Веніславського, представника президента в Конституційному суді України, а також просто народного депутата, про те, що нам потрібна президентська форма правління. Ви знаєте, я зразу пригадав слова Юрія Віталійовича Луценка, які він сказав у 2016 році. Той, хто проти вертикалі влади, той агент Кремля. Тож я побуду агентом Кремля, тим більш для мене це послідовно, і зазначу, що так, президентська форма правління, вона більш ефективна, ніж те, що є зараз. Так, не можна, погана ситуація, коли Офіс президента дублює рішення уряду, уряд Офісу президента, і в Україні зазвичай уряд буває лише в двох конфігураціях. Або це доповнення до Офісу президента, або це абсолютно самостійна структура, яка заходить в конфлікт з Офісом президента, як це було за Ющенка, і також від цього мало користі державі. Тож, те, що є зараз, воно, звичайно, недосконале. Але ви представте, якщо в нас зараз Зеленський стане ще очільником уряду. Добре це чи погано? Звичайно, ми не можемо відштовхуватися, говорячи про інституції, прив'язуватися до певних персоналів. Але, на мою думку, жодний президент України, ну, мабуть, окрім Кучми, але в нього інші мінуси, ну, не був взагалі здатний очолити хоча б уряд. Тож, та форма правління, яка зараз є, вона, звичайно, недосконала, але вона хоча б стримує той неадекват, який ми маємо в владі. Тим більш, якщо зараз говорити вже відверто, то «Слуги народу» разом із Зеленським, вони сформували свій уряд, у них свій парламент, у них взагалі монобільшість, яка дає можливість їм робити все, що вони хочуть. Питання в тому, що вони не можуть. І зараз займатися конституційною реформою, це знову це рухати ліжки в борделі, не наймаючи нових повій. Ну, результат буде так собі. Ну і раз уж торкнулися нокдауну вихідного дня для економіки, давайте все ж таки закінчимо про пандемію. Звичайно, нас всіх лякають цифри. Звичайно, 11 тисяч захворюваних – це дуже погано. Але якщо вже подивитися в корінь, то в травні місяці у нас було 450 захворівших на 5 тисяч тестів. Зараз у нас 11 тисяч захворівших на 80 тисяч тестів. За великим рахунком, процент захворюваних від протестованих зріс з 9 до 13%. Це діагноз українській владі. Тобто ми не справилися, в нас немає другої хвилі, у нас просто йде перша.
Але проблема безпосередньо цієї пандемії в тому, що не треба себе тішити, що хтось нас не захворіє. Поки немає антидоту, захворіють всі. Але держава не зробила достатньо для того, щоб ми могли нормально лікуватися. І тому зараз вони змушені переймати карго-культ з Європи, а давайте знову підемо в локдаун. Ну, круто, можна, але ми не Європа, в нас немає ресурсу сидіти вдома. А пандемія безжальна, вона торкнулася і Володимира Олександровича Зеленського, і Єрмака, і всю верхівку Верховної Ради. І тут багато експертів задали питання, а чи дійсно це взагалі має хоч якусь кореляцію з пандемією, чи все ж таки це був прекрасний вихід Офісу президента з цієї ситуації, яка склалася з Конституційним судом. Я нагадаю, Володимир Олександрович Зеленський запропонував перезавантаження Конституційний суд, його фракція його ж послала в дупу, треба було якось виходити з ситуації. Як вийти з ситуації? Правильно, захворіти. Я жодним чином не хочу зазначити, що Володимир Олександрович не хворіє. Ні, жодним чином. Тим більш людина лежить в Феофані. Я не думаю, що лікарі підуть на злочин і будуть в той час, коли в нас не вистачає місць в лікарні, будуть тримати людину, яка не хворіє, або в якої дуже легка форма, щоб вона займала чуже койко-місце. Але після того, як захворів Володимир Олександрович, відповідальність по конституційній кризі чи реформі, досі не сформована, не зрозуміло що то, легла на плечі пана Разумкова. І пан Разумков теж ліг на самоубезпечення, так само поступив і його заступник. Тобто, за великим рахунком, всі відпетляли. Але сьогодні на погоджувальній раді всі фракції зійшлися на тому, що якщо вже і займатися Конституційним судом, це треба приймати законопроект Разумкова, що я вважаю доволі показовим, але дурницею. Показово це те, що фракції вже орієнтуються на Разумкова, а не на Зеленського. Це дуже погано для Зеленського. Ну а по-друге, пропозиція Зеленського просто визнати нікчемним рішенням Конституційного суду – це абсолютна дурниця, яка не може бути втілена, тому що не може бути закон вище за рішення Конституційного суду. Це нам скаже будь-який юрист, але шкода, що у нас небагато юристів у Верховній Раді. Або ті, що є, мають прізвище Веніславський. А тепер по Нагірному Карабаху. Більше 40 днів ми всі сварилися, з якого боку має бути Україна. Ми маємо підтримати Азербайджан, ми маємо підтримати Вірменію, кому взагалі маємо підтримати. Я дотримався точки зору, що нікого не треба підтримувати, треба максимально убезпечити нашу діаспору від конфліктів між ними самими. У нас є велика діаспора вірмен, у нас є велика діаспора азербайджанців, ми всіх їх маємо поважати і не давати можливості битися. А якщо вони також хочуть з'ясувати між собою стосунки, на Карабах.
Але війна закінчилася мирною угодою. Багато хто вважає, що це перемога Азербайджану, адже вони фактично звільнили всі свої окуповані раніше 7 районів своєї території, а також захопили одну третину конкретно Нагорного Карабаху в межах кордонів 92-го року. Так, це все дійсно добре, якщо не дивитися, а що ж отримала Російська Федерація. Російська Федерація отримала контроль над дорогою між Азербайджаном та Нахічеванню. Російська Федерація отримала контроль за Лачинським перевалом, який з'єднує Вірменію та Нагірний Карабах. Російська Федерація отримала право на розміщення своїх збройних сил на території Нагірного Карабаху. І я вам більш ніж впевнено говорю, що вона звідти не піде ані за 5, ані за 10 років. Ну немає прикладів, коли Російська Федерація йшла з території Нагірного Карабаха. Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія. Всі ці території, куди входили російські миротворці, рано чи пізно ставали суверенними. Та ж доля очікує і Нагірний Карабах, якщо Азербайджан буде коливатися в розріз від їхньої лінії. Знову ж таки, ввівши свої війська на територію Азербайджану, Росія убезпечила себе від зазіхань на Крим з боку Туреччини. Адже всі тепер прекрасно розуміють, що це дуже важливий важіль впливу, в тому числі і на Баку, і на Стамбул. Тож, в цій війні є дві виграшні сторони – Азербайджан і Російська Федерація. Причому хто з них виграв більше? Ну, звичайно, формально Азербайджан, адже вони змогли звільнити більшу частину своєї території, але і Російська Федерація, яка за великим рахунком не витративши багато грошей і за великим рахунком зрадивши своїх союзників, по-перше, отримала Нагірний Карабах, по-друге, дуже скоро позбавиться Пашиняна, який вирішив, що можна збудувати міні-Грузію в Вірменії, змінити вектор розвитку держави і не отримати конфліктів в своїй державі. Його приклад Грузії та України нічому не навчив. Також, що дуже цікаво, законопроекти. І на цьому тижні був зареєстрований дуже цікавий законопроект з боку уряду. Законопроект, якщо мені не зраджує пам'ять, 4327. Про що він говорить? Він говорить про те, що настав час створювати табори для інтернованих. Тобто, що мається на увазі? Маленька ремарка, відразу після того, як цей законопроект був оприлюднений, пан Медведчук на всіх своїх телеканалах, сайтах і де тільки можна розігнав, що все, Зеленський пішов по шляхом терору і упаковування в концтабори всіх, хто незадоволений. Ну, з одного боку, слід зазначити, звичайно, при Пороху такої фігні не було. При Порошенку ніхто не задумався, що дійсно людей, які в ворожій державі, треба все ж таки відправляти в табори для інтернованих осіб, для того, щоб вони там між собою любили руський мір в той спосіб, який їм буде сподобатись.
Що ж до самого законопроекту, то дійсно пропонується створити табори для інтернованих, але не тільки для інтернованих, там пропонується направляти три категорії осіб, тобто це громадяни країни, яка здійснює відносно України агресію, тобто наразі це громадяни Російської Федерації, друге – це військовополонені, третє – це особи, які становлять небезпеку для національної безпеки України. Ви знаєте, мене турбує тільки одне. Мене турбує те, що немає чіткого визначення, хто ж з нас може становити безпеку для національної безпеки України. Я нагадую, що за часів Порошенка для національної безпеки були просто всі, хто ходили на мітинги. Ми були агентами Кремля, ми ті, що проти нас створювався цілий план «Шатун», ми грали на руку Кремля, і за великим рахунком тоді адміністрація нас вважала всіх такими, що становлять небезпеку для національної безпеки. Перепрошую за тавтологію. Кого зараз влада буде вважати небезпечним? Ну це знову ж таки, це дуже цікаве питання. Так само, як по законопроекту, я все ж таки задав би питання, а наскільки це корелюється Конституцією? Звичайно, в статті 33 чітко зазначається, що ніхто не може бути обмежений в свободі пересування, а лагер інтернованих, ви розумієте, все ж таки дуже чітке обмеження щодо пересування. І обмежувати волю пересування, окрім як відповідно до рішення закону, ну, відповідно до рішення суду, доволі складно. І виходячи з того, що в цьому законопроекті не передбачено жодних змін в процесуальні кодекси, ані в кримінальний процесуальний, ані в адміністративно-процесуальний, то я думаю, що цей законопроект сирий, але такий, що має право на існування і на обговорення. Адже якщо Російська Федерація, можливо, гіпотетично, може завтра, може післязавтра, може через декілька років, все ж таки нападе на Україну, тобто, неправильно виразився, посилить агресію відносно України, то, в принципі, маємо бути готові до жорстких дій по відношенню до їх громадян на нашій території. Чого мені б, звичайно, не хотілося, але мені б ще хотілося, щоб росіяни просто забралися з нашої території. Ну і наостанок вибори. Вибори дуже скоро, місцеві вибори закінчаться. Я б хотів поговорити про явку. Явка на першому турі була 36%, на другому турі, ті, що зараз відбулися на мерських виборах, 25%. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що політичні сили, політпроекти настільки унилі, вони настільки нецікаві виборцям, що виборець просто елементарно не приходить. Якщо ми взагалі з цього відсотку відмінусуємо всі каруселі, які відбулися за цей час, то ми отримаємо ще менший відсоток. Але з іншого боку, можна і не переживати через те, що в тому чи іншому місті представники ОПЗЖ чи Шарія набирають певний відсоток. Ну, наприклад, вчора по виборам, які відбулися, другий виборів мера Одеси, який відбувся вчора, ОПЗЖ набрали 40%. Але при явці 25 ми можемо говорити, що взагалі рейтинг ОПЗЖ лише 10%, це при тому при всіх тих каруселях і куплених голосах, які в них є. Тобто потенціал в ОПЗЖ майже вичерпаний. Але жодної проукраїнської сили він не росте. Чому? Ну тому що наші політики занадто унилі для того, щоб якось захопити виборця. На жаль, наші політики люблять пишатися замість того, щоб іти до виборця. Дуже легко сказати, та виборець Зеленського дурні. Ну, дурні, не дурні, але вони все-таки президента обрали. І зараз велика проблема в тому, що виборець Зеленського більше не підтримує Зеленського, але він більше не хоче нікого підтримати, тому що ніхто не може йому дати візію, заради якої він захоче хоча б раз на 5 років підняти сраку і піти проголосувати. І це дуже велика проблема всієї нашої політики. Адже ми перетворили нашу політику на змагання політпроєктів, де просто немає місця більш-менш притомним людям з більш-менш незалежною позицією. Що ж, добрі українці, дякую, що приділили мені увагу. Сподіваюся, я не сильно вас відірвав від ваших справ. Бережіть себе, ми їх всіх переживемо.